Шкільний набір Kite у розмірі S, розрахований на зріст 1,15 м, 1,30 м. Модель рюкзака 555, ліцензія Hello Kitty. Починаємо з аксесуарів. Пенал має одне відділення, один відворот. Котик плюшевий на пеналі, на сумці та на рюкзаку. Сумка для зміни взуття. Рюкзак має 950 грам, 14 літрів об'єму. Передня панель тверда, плюшеві вушка, бантик, брелочок, підвіска. Основне відділення має внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету або лептопу. Брендована підкладка, зручні іконки навігації, органайзер та ключниця знімна. Бічні кишені для пляшки для води або термосу. Щільні, також світловідбивні елементи, бічні, передні та задні. Відділення для формату А4. Ручка петля, ущільнена ручка, стильний гаманець Hello Kitty, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками Ergo Kids. Вентильована, спинка дихає. Дно прогумоване з ніжками.